Дуже погане освітлення. От я в машині гуляв по місту трошки, бо після роботи в мене якраз було там півгодини. І я так пройшовся, подивився, місто місцями темне, гудуть генератори. А ми сьогодні зібралися піти в молодість. Я вже якось знімав частинку з молодості відео, тому що молодість закривають. Це остання завершувальна вечірка. Ну, ще буде у них такий, ще буде одна вечірка, де вони будуть дарувати, я не знаю, дарувати, продавати, роздавати всі якісь речі з молодості. От. Але закриваються. І мені від цього якось так стало дуже сумно, тому що дуже багато приємних спогадів пов'язані з цим місцем. Тому що до повномасштабки це був такий осередок молоді, осередок гарної музики, класного якогось вайбу. Ми там часто зависали з компанією, так, з друзями. У мене навіть є день народження в молодості, який мені організувала Інна, моя подруга на той час, з якою ми, на жаль, перестали спілкуватись. От, і це було дуже-дуже приємно, дуже зворушливо, що вона так зробила. Так пригадую, такі прямо дуже приємні почуття. І тому вирішив прийти, попрощатися з молодістю, попрощатися з цим закладом, тому що якась, правда, певна епоха завершується, щось завжди завершується. Але як ми знаємо, що кожен фініш – це, по суті, старт. І цього не можна оминути. Завжди є початок і завжди є кінець. Якось сумно трошки вийшло. Сподіваюся, що цей вечір не буде настільки сумним, як зараз такі якісь щемливі мої почуття до цього. Побачимо. Спробую вам щось там познімати трошки.
Це ще був дворик у них такий. О, блін, прикольна така штука. Це ж, типа, умивальник був такий мойка. Да, і тут була дискотека, тусня. Мені здавався таким великим, а насправді... А, просто не було цього, вони добудували цю частину. Її не було, оцю частину. Тому двір був більший. Молодість. І люстри, люстри, люстри. Можна? Будь ласка.
Здесь или все-таки на улице? А если здесь, то можно не ждать больше.
У меня нет с собой.
Я вперше вибрався кудись з 22-го року. Це було перше відвідування гучного місця, майже з дискотекою. І я відчував різні почуття, і ніяковість, і недоречність, і, власне, вдячність цьому місці, що в мене було. Тому не знаю. Я довго думав, чи викладати оцей шматочок, але вирішив все ж таки відкласти, тому що, ну, не дивлячись на те, що іде війна, але є ще й інша сторона, сторона життя. Різдво наближається. Знаходжуся в центрі на вулиці Грецькій. В мене тренінг з травмофокусованої терапії про роботу з військовими. І, власне, сьогодні був перший день. Я вирішив, щоб не їздити прямо в самий центр зранку, що цей тренінг починається там о 10-й. Ну, насправді, я не знаю.
Це наче не дуже довго, не дуже далеко, ну там їхати 40 хвилин. Але мені здалося, що це мене так буде виснажувати, тому я вирішив пожити кілька днів в Одесі. Прямо в тому готелі, де проходить сам тренінг. От, і зараз сижу і думаю, чи не по-барськи якось я так вчинив. От, але комфорт є комфорт. Так, і тут такий гарний ялиночка вже. Так що така краса. Так, що сніданочок ось такий плотненький. От, тут дуже затишна у них столова, така шведська лінія. Багато чого є. От. Але найголовніше, напевно, це з четвертого поверху краєвид на місто. Ось такий. Ну і, звичайно, одеський дворик. <laughs> Тож, всім доброго раночку і гарного дня. Сподіваємося, сьогодні буде без обстрілів.
Інтервенції. Ідеальний варіант. Тобі допомогти встати чи сама?
Допомогти чи сама? Ні. Окей.
Все, множинний вибір. Трохи більше, ніж кулька, ну, щось там повпливало, то фактично рухатися вже немає потреби, вона вже достатньо усвідомлена, усвідомлює з тим, що відбувається.
Угу. Вже нема. Угу.
Але це тільки один рівень, це початок, вона дослідила, що з її тілом відбулося.
Початок. Ага.
Окей, вона застабілізувалася, є тіло.
Угу. Угу.
Що ми ще не дослідили?
Думки і емоції.
Думки. Хто хоче досліджувати думки? З якого стану? Пам'ятаєте, ми казали режим вчителя, так, режим судді, режим якоїсь там бабці, чи там якогось монаха.
Угу.
Такого більш. Як тобі думається? З тих трьох режимів, хто там більше думає за тебе?
Тренінг завершився.
Теми, фрази говорили.
І це був, з одного боку, дуже цікавий, насичений, практичний тренінг, а з другого боку, було важко. Було важко, тому що історії, які підіймалися, вони краяли серце, вони зворушували душу. Це історії наших бійців, історії, які не можуть залишити нікого байдужим.
А місто продовжує жити своїм життям і вбиратися у новорічний одяг. Добре жити в самісінькому центрі міста, але час повертатися додому. Так, це Слава, це Аня. Боже, їх зовсім не видно.
Спишку.
Ой.
О!
Поверніться і підніміть руки вгору.
<laughs>
А медленно опустите стаканчик.
Вспишка, тому що Аня так реагує на вспишку, а не тому, що я тут з пістолетом стою.
Я з Кривого Рогу. Я з Кривого Рогу, вибачте.
Флешбеки.
Те, що Слава тримає в руках, це якраз посилочки.
Посилки з Аліекспрес.
Зараз їх розберемо. Закривай машину.
Оце моя.
Ні, це твоя.
Та, що
Оце моя?
Так, оце твоя.
поменше.
А оце твоя?
А це моя.
Ахуєть.
Батьки, ми вас любимо однаково.
<laughs>
Тим часом батьки. Дочь МТС і синуля.
40.
Ну все, заходимо. Так, ось наші пакетики. Це замовив Слава.
Да, в мене менше.
І замовлення.
Ой, да.
А я не знаю, я не хочу свої покупки показувати. А, хочу похвастатися. Ось я отримав сертифікат. Я був на курсі травмофокусованої терапії для військових, а це Слава. Він теж був в той час, коли я був, але на іншому це суїцидальність як наслідок гендерно зумовленого насилля.
У дорослих та підлітків аспекти роботи проблеми самоушкодження. Повністю, будь ласка.
<laughs> Добре. Вони за нею там були, тільки приїхали і були на групі, натомлені такі, були, групу проводили для людей з залежностями.
Так. Перший лот. Тобі в машину.
Серйозно?
Так.
Це так приємно. А що це таке?
Це штука в прикурювач, да, з
Для зарядки.
Прикурювач?
високими цими, з високою напругою, швидко заряджається телефон, і тут багато цих роз'ємів.
Швидше.
Угу.
90 гривень.
Угу. <laughs> Окей.
<laughs> Так, посилка номер 2.
Так. Це завжди так сюрприз. Я не знаю, що ти замовляв то.
Да, що там всередині, я без поняття.
Ну, я не знаю, а ти знаєш.
О, носочки. Це термоноски.
Це термоноски.
Да. І з такими цими антиковзальна поверхня. Правда, я замовляв 45 розмір, щось це не схоже на 45.
Ну, це напевно, one size.
One size. От. Носочки. Щось біля 50 гривень.
Це ж. А нащо ти вже відкрив?
За дві пари.
Їх треба було, знаєш, на Новий рік під ялинку покласти, як подаруночки Ані.
Ані. <laughs> Аня.
У мене ж якраз 45-й.
Аня, біла вспышка.
<laughs>
<laughs> <laughs> Так, далі. Трусики.
Ой-ой. Це можна показувати?
А чого ні?
YouTube не буде думати, що це щось
Заблюр. Угу.
Щось трошки завеликий розмір, мені здається.
сексуальне. Та не знаю.
Небагато тканини.
Та щось, да, багато тканини, треба було поменше. XL хоча. Ну, прикольна якість, прикольна, по-друге.
Угу.
І дивися, які шви гарні.
Угу. Ну, якість мені не дуже подобається.
І шви прям.
Мені здається, що це не ХБ. Ну окей, давай далі, що там?
Давай подивимось. Cotton 55, Віскор не знаю, спандекс.
Віскоза, напевно. Віскоза, не знаю, що це.
Да, трусики. Другі трусики.
Ага.
Да, дві пари я собі замовив. О, ці прикольні.
Угу. Так, правда.
Тут ще менше тканини. <laughs> Ні, ну класні. Класні. Котонові і 8% спа.
Ну, це правда більше схоже на ХБ.
Да. І теж, диви, які шви просто бомбічні.
Добре, давай далі. Давай далі, давай. Чайник кипить.
Так, далі. Далі. Це штучка для білого.
Що в сенсі ж?
Для білого взуття. Резинка для білого взуття. Типу для.
А,
Щоб біле знову ставало білим.
класно.
Типу, вона у нас в магазині досить дорога, а на Аліекспресі щось 40 гривень. Та, блядь, відкривайся.
Не матюкайся, мені потім це все.
Та блін!
Ні, мені це все в YouTube же ж не пропускає.
Ось така штука, протестуємо, покажемо.
Слава.
Да.
<laughs> О! Це для вулиці. Я замовив такі ці.
Для вулиці?
Да, таку гірлянду. Ну, написано, що воно для вулиці теж можна.
Ага.
Вже дві штучки відвалились. Поки доїхало.
Ну, може, це запасні.
Чи може це запасні? От, і такі от ці. Давай зараз я вставлю батарейки. Постав поки на паузу. Так, є, да? Вау!
А, вони різнокольоровим світять?
Вони різнокольорові, да, і все ж таки повідпадало трошки.
О, Гібсон. Гібсончик, м'явкає. Що таке? Ну я ж тобі дав їсти.
Боже, я сам, що рука одна? Ну, треба, да, поприкріпляти їх. Боже, це просто вау. Їх багато досить, ось ще одна відбачно.
А чому не на вулиці? Там прям написано, що це можна на вулиці.
Ну, там було на цьому написано outdoor. Ну, якщо ні, то буде на ялинці, теж гарно, до речі. І різнокольорові.
Правда.
Приклеїмо. Так, наступний лот це, по-моєму, мої друга спроба замовити собі скло з AliExpress.
Чехли? Ага.
Так а на що тобі скло? Тебе ж є.
Ну, дешево.
Серветочки. І саме скло. Ого, тут їх 5 штук сразу в одному.
Наклеїш. Все собі понаклеїш.
Да. І, собственно говоря, то, заради чого це все намічалось,
Гібсон, що таке? Ой, мій котичок.
це коврики у ванну. Це під туалет, це для ванни, під ванну. Ну, такі приємні.
Серйозно?
Да.
Ну, такий приємний дотик.
А, ось що за основна посилка.
Так, це ж воно було величезне, тому що тут.
Мар'янчик, тут цей.
Ой. Я, коротше, замовив куртку. Мені цікаво, яка вона є. Виглядає дуже дивно.
Досить дешево виглядає, я би сказав.
Да. Хоча насправді виглядала вона на картинці набагато симпатичніше.
Звісно, на картинці.
Да.
Ну, нічого, будеш на вулицю ходити. На цей, на участку.
Вона, до речі, подвійна така, двостороння мається на увазі. Взагалі вона буде на мене? <laughs>
Що?
По-перше, вона чомусь задовга.
Як пальто трошки нагадує.
Да, вона так виглядає.
Ну, покрутись.
Або як довга кофта, щось таке таке. Ні, до речі, хороша.
Да. Виглядає норм?
Да, добре виглядає.
Да?
Вона, я думаю, недостатньо тепла.
Ну, не знаю.
Типу, в ній не походиш по там, коли сніг іде.
А чому?
Ну да.
Можливо, і походиш, коли сніг йде. Ну, от я зашпилився, як норм?
Ну, добре виглядає.
Да? Виглядає ок?
Да, да.
Тобто можна, да? Я думав, що вона не буде такою довгою чомусь, але...
А її можна і навпаки?
Та, я зараз покажу, як можна носити білий доверху. Мені цікаво. Так, і тепер дивимося, як це буде виглядати
Навпаки.
на руби.
Наоборот.
Так серед снігу йти. Ось таким білим і пухким.
Да. Типу, знаєш, такий
Ні, класно, слухай, мені подобається, як то і то.
Я так можу бути цим, не знаю, козою, да, на Новий рік.
Козою.
Я коза, дереза, за три купи куплена.
Ні, прикольно. Ні, хороше.
Да.
Прикольно.
Може, вона на початку просто прим'ялась і тому таке, я ж не сказала.
Да. І ще ворс трошечки по це.
Але сидить добре.
Сидить добре, досить приємний на дотик. От. А з цієї сторони така трошки відштовхуюча.
А ну, одягни.
Я?
Так.
Ух ти! Вона така м'якенька.
Да. Прикольно, прикольно, правда.
Да. Тільки я так розумію, що вона береться, да? Типу до шерсті, типу котика сильно не погладиш в ній.
Ну так, так.
Да.
Ну, вона велика, але дуже-дуже тепла.
Прикольно, да?
Ну, класно.
Наступні це були ось такі на сонячних батареях на вулицю на Новий рік.
Прикраси.
Прикраси, це такий.
Прикраса.
Ну, А, чекай, їх має бути на одна, да?
Ну так.
А, це сюди. А я думав, їх більше. Чому вона одна? От.
Спробуй просто увімкнути. Чи ти хочеш?
Спробую увімкнути, так? On-off. О. І воно має бути таким світлом і все. Я, коротше, не пам'ятаю. Це, напевно, було в якомусь безпам'ятстві, да?
<laughs> Компульсивна покупка.
Щось <laughs> якось. Да, компульсивна покупка, це точно.
Да. Ми з Геником займалися справами. І поки ми займалися справами.
А, поки ви займалися. А що ви робили з Геном?
Я не пам'ятаю, що з грошима ми робили. От.
Що з грош... А.
Да. І поки ми займалися справами, Мар'ян купив на 2000 <laughs> всякої хуйні. Ще звинуватив нас в цьому. Ви могли швидше?
Чому? Ну це слухай, ну дивись, як це буде мило дивитися, коли буде темно. Ну от вночі воно таке буде такими якимись цими.
Угу.
Як сніжинка.
Да, має бути цікаво.
Та, правда.
От, ну коротше.
Прикольно.
Це ось така штука.
Далі.
Далі це. А, ось ще одне. Я ж пам'ятаю, що їх мало бути дві. І мала бути от ще одна така. І мала, і це. А, це проектор, да.
Проєктор.
Це на стінку. От ми включили, покажи стелю. Оце так. Ну гарно, правда ж гарно?
Так, класно.
От, і так же ж можна, я не знаю, а якщо
Ти можеш не рухати?
А там можна ще зображення змінювати.
Та і так, і так. І я під цю куртку, я не знаю, чи я її буду носити десь, але можливо буду.
Що?
Я купив ще таке взуття. Ну просто було дуже дешево.
І воно мені сподобалось.
А зараз?
Прикольно.
Ну от я не знаю, зараз теж непогано.
А ну вдягай.
Тільки чи от це буде мій розмір?
А який в тебе розмір?
У мене 41-й. Ось. Сказала, що воно, типа, має прикольно дивитися на нозі. Ну як?
Прикольно.
Прикольно дивитися?
Да, тільки я думаю, щоб сніг не потрапляв, якщо прям
То навряд чи.
Ну, якщо високий, я прошу.
Ну, понятно.
Прикольно.
Черевички.
Не тиснуть?
Ні, в них дуже зручно, дуже тепло. Можна якось. Ну, в цих, напевно, не дуже добре виглядає в цих джинсах.
То навіть в цих прикольно. Ну, типу.
Ні, добре пасує.
Навіть з цими джинсами, так?
Да, добре, добре.
От, вони, правда, дуже тепленькі, дуже легкі. Блін, я вже не пам'ятаю.
Давай, давай, давай. Отак. Очікуйте в наступних серіях.
Та-та-та.
Аня, ваші коментарі.
А який тобі чай зробити?
Зелений, будь ласка.